Так, друзі, добрий день. Я головний технічний спеціаліст організації DezClean, е, яка спеціалізується на знищенні всіх можливих видів шкідників. Е, В частності, сьогодні мова йде про процес дератизації, про гризунів, тобто миші, щурі, полівки і все, що в цьому напрямку. Ось, е, сьогодні вам хочу представити, тобто, таке ось обладнання, це дератизаційний тунель. Ось, е, в чому його основна задача? Задача цього, значить, обладнання заключається в тому, що його можна безпечно розміщати на присадибних ділянках, в приміщеннях, тобто будь-де, і е, убезпечити своїх домашніх улюбленців, дітей і всіх, хто ма- може мати контакт з препаратом, на випадок того, щоб максимально препарат не потрапив, не потрапив. Тобто, якщо це собака, щоб вона його просто не з'їла, бувають випадки, що люди розміщають отрутопринаду, а гинуть домашні улюбленці. Чи, наприклад, там діти і, і будь-хто не, не, не мав змоги, скажімо так, споживати відповідний препарат, який назначений, призначений для того, щоб знищити безпосередньо гризуна. Також за рахунок розміщення такого обладнання, ось, якщо е, опрацьовується ділянка під відкритим небом, препарат зберігається, тобто він, він створений для того, щоб ем, цей, цей блок створений для того, щоб препарат безпосередньо не розмивався під дощем, довго працював. Тут є ось такі отвори, тобто сюди попадає гризун, ось безпосередньо. І покажу вам, значить, відкривається він ось так, потрапляє гризун, має доступ до безпосередньо препарату, який розміщається всередині. Цей блок для зразку в нас без препарата, але він в продажі йде вже безпосередньо з препаратом, і приманка йде трьох видів. Тобто не один вид, так як можна придбати, наприклад, в магазині, а йде трьох видів. Чому трьох видів? Тому що гризун рівно так само має звикання, має резистентність, опір самого шкідника до препарату, тобто і може на один вид препарата йти, тобто їсти, а на інший може не йти. Ми безпосередньо пропонуємо вже такі дератизаційні тунелі уже з трьома видами препаратів, що максимально ефективно гарантує те, що гризун конкретно піде на препарат і буде мати відповідний результат. Ваша задача розмістити відповідний блок, приманку в відповідному місці, більш ймовірному, де е, по, по, по обстеженню, значить, можливий хід самого гризуна. І відповідно таким чином контролювати процес, щоб гризун не поширювався далі у вас в приміщенні. Конкретно де розміщати, а саме як розміщати, це вже безпосередньо ми консультуємо, тому що, на жаль, люди не обізнані в, в елементарних речах і не розуміють, як правильно це зробити, і немає того результату. Є деякі маленькі, невеличкі, тонкі моменти, які треба дотримуватись, і тоді буде відповідний результат. Тому замовляйте ось такий дератизаційний тунель і будете мати спокій від мишей.